Вправа тисяча сто сорок п'ять. На графіку рівняння п'ять ікс мінус сім ігрек дорівнює шістнадцять взято точку з ординатою мінус два. Яка абсциса цієї точки? Ну що ж, е, міркуємо, якщо деяка точка належить графіку рівняння, це означає, що пара цих чисел x та y, які відповідно позначають абсцису та ординату, є розв'язком цього рівняння. За означенням, ну що ж, тоді наше рівняння записуємо п'ять ікс мінус сім ігрек дорівнює шістнадцять. Якщо наша ордината, а це y, пишемо, якщо y, тут поставимо кому, якщо y у нас дорівнює мінус два, то маємо. Що ми отримаємо? Отже, замість y пишемо мінус два, то у нас вийде п'ять ікс мінус сім, що множиться, замість y пишемо мінус два, дорівнює шістнадцять. Ну що ж, отже, якщо рівняння, розв'язком є рівняння, то при деякому значенню х у нас це рівняння перетвориться в правильну числову рівність. Ліва частина буде дорівнювати правій. Ну що ж, давайте тоді розв'язувати це рівняння відносно х. Отже, записуємо п'ять ікс, тоді мінус сім, що множиться на мінус два, це буде мінус чотирнадцять. Так, і це дорівнює шістнадцять. Є? Тоді вийде п'ять ікс. Мінус мінус чотирнадцять, це буде плюс чотирнадцять. І це дорівнює шістнадцять. Є? Як нам розв'язувати це рівняння? Нам потрібно перенести тоді плюс чотирнадцять через знак дорівнює з протилежним знаком. То вийде, що п'ять ікс дорівнює. Отже, було шістнадцять, зліва було плюс чотирнадцять, справа буде мінус чотирнадцять. Чудово. Ну що ж, тоді записуємо, що п'ять ікс у нас дорівнює. шістнадцять мінус чотирнадцять це буде два. Є? Ну що ж, п'ять ікс дорівнює два, знаходимо зараз х. Треба обидві частини рівняння поділити на п'ять або знайти невідомий множник. Записуємо, що х дорівнює, наприклад, добуток два ділимо на відомий множник на п'ять. Ну або поділити потрібно обидві частини на п'ять. два поділити на п'ять, це чотири, що ділиться на десять, це буде нуль цілих чотири десятих. Записуємо, що х у нас дорівнює нуль цілих чотири десятих є. Ну що ж, ми знайшли. Якщо х у нас нуль цілих чотири десятих, це означає, що абсциса цієї точки нуль цілих чотири десятих. Записуємо. Отже, отже, абсциса Абсциса точки. Пишемо нуль цілих чотири десятих. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Так, яка абсциса цієї точки? Записуємо нуль цілих чотири десятих. Ну що ж, ось таке завдання на точку, що належить графіку рівняння з двома змінними. На цьому вправу завершено.